Глава шість. Про звільнення. Валмікі сказав: мудрий Васіштха завершив викладати вчення і промовив такі слова. О, Рамо, ти почув це вчення, а тепер слухай вчення про звільнення. Усі королі й мудреці, які зібралися в палаці, були глибоко зацікавлені розповіддю великого Васіштхи. Уся їхня увага була спрямована на його слова і жести. Вони більше нагадували намальовані фігури, ніж живих людських істот. Здавалося, що сонце, повітря, птахи і тварини, вся природа напружено слухала пояснення мудреця. Увага всіх душ була прикута до його тонких описів суті самої внутрішньої свідомості. Коли сонце збиралося заходити, в палаці несподівано почулися звуки барабанів і труб. На якусь мить цей звук заглушив слова Васіштхи. Коли гул припинився, мудрець поставив Рамі запитання. Васіштха сказав: «Я дав тобі сіті, виткані зі слів, які вказують на вищу істину. Спіймай птаха свого розуму цими сітями, нехай він буде у тебе в серці. Так ти досягнеш самоусвідомлення. О, Рамо, чи ввібрав ти істину, яку я тобі передав, хоча вона змішана з різними виразами і казками, як легендарний лебідь, який відокремив молоко від води і випив тільки молоко? Ти повинен медитувати на цю істину знову і знову, з початку до кінця, міркувати над нею і йти цим шляхом, о шляхетний. Залучений у різні дії, ти не будеш зв'язаний, якщо твій інтелект просочений істиною. Якщо ні, то ти заблукаєш і, як слон, впадеш зі скелі. Якщо ж ти перетвориш це вчення в концепцію для власної інтелектуальної розваги і не дозволиш йому діяти в твоєму житті, ти будеш спотикатися і падати, як сліпець на дорозі. Щоб досягти стану досконалості і звільнення, про які я говорив, ти повинен жити без прив'язаностей, роблячи те, що відповідає ситуації, в якій опинився. Будь впевнений, що це необхідна складова вивчення будь-яких писань. Отримавши дозвіл піти, всі королі й мудреці зборів покинули палац. Вони міркували над словами вчення Васіштхи і обговорювали його між собою.
провівши лише пару годин у глибокому й освіжаючому сні. Валмікі продовжив. Скоро пітьма ночі почала танути, як психічні обумовленості тануть із наближенням пробудження внутрішнього інтелекту. Промені світла зі східного обрію висвітлювали схід і гірські піки на заході. Рама, Лакшмана і всі інші прокинулися цієї прекрасної години і виконали ранкові молитви. Потім вони пройшли до обителі мудреця Васіштхи, вклонилися йому в ноги і супроводили до королівського двору. Слухачі заповнили двір, але стояла цілковита тиша. Простір двору знову наповнився небожителями і безтілесними мудрецями. Всі вони зайняли свої місця, як і раніше. Рама благовійно споглядав лик мудрого Васіштхи. Васіштха сказав: «Рамо, чи пам'ятаєш ти, що я тобі сказав слова, які здатні пробудити знання істини або самоусвідомлення? Я ще раз розповім тобі, як досконалість може бути постійно встановлена безпристрасністю, тобто необумовленим розумом, і чистим розумінням істини можна перетнути цей океан сансари, тобто прив'язаність до життя і смерті. Тому присвяти себе безпристрасності, коли істина сприймається без перешкод і нерозуміння зовсім залишено після розчинення всіх прихованих тенденцій або обумовленостей розуму, досягається стан без страждань. Єдине, безкінечне, абсолютне існування або космічна свідомість не зачіпається концепціями про час і простір, що не піддаються поділу. Існує тільки безкінечне єдине, і воно якимось чином приймає на себе подвійність. Але якщо воістину безкінечне не може бути поділене, як виникає подвійність? Знаючи це, будь вільний від почуття его і насолоджуйся блаженством у вищій свідомості. Немає ні розуму, ні невігластва, ні індивідуальної душі. Все це концепції, які виникли в творця Брахми. Які б об'єкти не були тут, чим би не був розум і його бажання, все це воістину єдина космічна свідомість. Вона сяє в пеклі, на землі і на небесах, як свідомість. Поки існують концепції, породжені невіглаством, поки існує сприйняття того, що не є безкінечним, і надія в цій пастці світу, до тих пір людина тримається за поняття розуму і так далі.
Поки сприймаєш тіло як себе і відносиш себе до видимого об'єкта, поки є надія на об'єкти і почуття «це моє», до тих пір буде існувати омана щодо розуму і так далі. Васіштха продовжив: ілюзорне поняття існування розуму і подібних понять триває лише до тих пір, поки не переживається тонке усвідомлення істини в колі мудрих, ні до чого не прив'язаних, і поки зло не ослабне. Доки сприйняття цього світу як реальності не буде розхитане енергією чистого сприйняття істини, до тих пір існування розуму і так далі здається самоочевидним і не вимагає доказів. Таке поняття триває, поки існує сліпа залежність через прагнення до об'єктивних відчуттів, і як наслідок відчувається злість, неприйняття й омана. Але для тих, хто не прагне задоволень, чиє серце спокійне і чисте, хто розбив клітку бажань, прагнень і сподівань, оманливе поняття про існування розуму припиняється. Коли він бачить навіть своє тіло як оману сприйняття неіснуючого, чи може в ньому виникнути розум? Той, хто бачить безкінечне і в чиєму серці розчинилося бачення уявного світу, не підтримує оманливі поняття про індивідуальну свідомість, душу і так далі. Коли неправильне сприйняття закінчується і в серці сходить сонце самоусвідомлення, знай, що розум знищений. Він не виникне знову, як спалене сухе листя. Стан розуму звільненої людини, яка все ще, все ще живе цим життям, яка бачить і вищу істину, і відносну реальність, називається саттва – прозорість. Неправильно було б назвати це розумом, бо це насправді саттва, знаючи істину, воістину, божевільні, тобто без розуму, і знаходяться в стані найвищого спокою і рівноваги. Вони живуть, граючись. Вони бачать внутрішній світ увесь час, навіть тоді, коли здається, що залучене в різні дії. Концепції подвійності, єдності тощо не виникають у них, тому що в їхніх серцях не залишилося тенденцій. Сам зародок, тобто насіння, нерозуміння спалений у стані сатви, і ніколи знову з нього не проросте нерозуміння. О Рамо, Ти досяг стану сатви, твій розум був спалений вогнем мудрості. Що таке мудрість? Це те, що безкінечний брахман є, воістину безкінечним брахманом. Цей ілюзорний світ – тільки ілюзія, чия реальність є брахманом. Видимість, наприклад, твоє тіло як рами, несвідома, нереальна. Її реальністю є реальність основи, яка є свідомістю. Чому ти тоді сумуєш? Якщо ти відчуваєш, що все є свідомістю, тоді в тебе не виникає поняття про різноманіття. Згадай свою природну сутність, безкінечну свідомість. Залиш поняття про різноманіття. Ти є те, що ти є, але навіть це є концепцією. Поза нею ти є самоосвітньою істотою. Вітаю тебе, о космічна істото, безмежна свідомість. Васіштха продовжив: ти є океаном свідомості, в якому з'являються незліченні хвилі і бризки, відомі тут як всесвіти. Ти воістину перебуваєш поза станами існування і неіснування, і те й інше всього лише концепції розуму. Піднімись над обумовленістю і подвійністю. А як можуть у тобі існувати тенденції і обмеження? Всі концепції, тобто це прихована тенденція або обумовленість, і це жива душа або обмежена свідомість, виникають у свідомості. Як же вони можуть бути відмінними від неї? Якщо вони невідмінні від неї, чи можна сказати, що вони виникли в свідомості? Те, що називають рамою, воістину є великим і безкінечним океаном свідомості, в якому незліченні всесвіти з'являються і зникають, як хвилі і бризки. Залишайся в стані повної рівноваги. Ти подібний до безкінечного простору. Вогонь невіддільний від свого жару, запах від лотосу, чорнота від вугілля, білизна від снігу, солодкість від цукру, а світло від лампи. Так само відчуття невіддільне від свідомості, як хвилі невіддільні від океану, так і всесвіти невіддільні від свідомості.
Відчуття невідмінне від свідомості, почуття его невідмінне від відчуття, індивідуальна свідомість невідмінна від почуття его, і розум не відрізняється від індивідуальної свідомості, тобто невідмінний і невіддільний. Почуття невідмінні від розуму, тіло невідмінне від почуттів, світ не відрізняється від тіла і немає нічого, крім цього світу. Цей список перелічених залежних категорій існував дуже довгий час, але його ніхто не починав, і не можна навіть сказати, чи існував він довго або дуже недовго. Істина в тому, о Рамо, що все це є тільки самовідчуттям безкінечного. У порожнечі існує порожнеча. Брахман просочує брахмана, істина сяє в істині, і наповненість заповнює наповненість. Мудрий, діючи в цьому світі, не робить нічого, тому що він нічого не шукає і ні до чого не прагне. О Рамо, залишайся чистим серцем, як простір, але ззовні будь залучений у необхідні дії. В ситуаціях, що викликають радість або страждання, залишайся незайманим ними, подібно колоді. Той, хто дружній навіть до того, хто збирається його зарізати, бачить істину. Поклоніння того, хто не вийшов за межі бажаного і небажаного, марна трата зусиль. Тільки вільний від усього в цьому світі дійсно вільний, навіть якщо йому доведеться знищити весь світ, він нічого не робить. Той, у кому всі концепції і звичні тенденції припинили існування, подолав усі психічні обумовленості і прив'язаності. Він подібний до лампи, яка більше не має олії. Васіштха продовжив: О Рамо, розум, інтелект, его, а також почуття, позбавлені незалежної здатності до розуміння, де тоді знаходиться індивідуальна обмежена свідомість і все інше? Місяць один, але двоїться чи множиться в очах хворого або через рух поверхні, в якій він відбивається. Вище я, внутрішній розум або свідомість єдине, але здається множинним через вібрації думок. Як ніч закінчується, коли зникає пітьма, так нерозуміння закінчується, коли зникає отрута прагнення до задоволень. Цей смертельний вірус прагнення до задоволень виліковується моментально магічною формулою декларації святих писань.
А як тільки закінчується невігластво розуму і все інше зникає, як перлини розсипаються, коли рветься нитка в намисті, тому, о Рамо, ті, хто покинув вивчення писань, обрали для себе життя черв'яків і паразитів, що веде їх до саморуйнування. Коли затихає вітер, поверхня озера знову стає спокійною. Коли хвилювання, викликане нерозумінням, заспокоюється, проходить і нестійке бачення, викликане захоплення жінками та іншими об'єктами для задоволення. Безсумнівно, о Рамо, ти досягнув цієї стійкості. Ти уважно вислухав мої слова, і завдяки цьому в твоїх очах ти уважно вислухав мої слова, і завдяки цьому з твоїх очей спала облуда, що закривала істину. Навіть на звичайну людину помітно впливають слова учителя. Наскільки ж сильним є вплив на того, хто володіє, як ти, більш просунутим баченням. Рама сказав: «О святий, слухаючи твої мудрі слова, світ зовні втратив свою матеріальність, а мій розум зупинився. Я безкінечно спокійний, сприймаю світ, як він є, як безкінечну свідомість, яка безкінечно простягнулася переді мною. Всі мої сумніви зникли, я вільний від того, що приваблює, і того, що, ви, що викликає супротив. Я утвердився в сутності вищій свідомості, і я щасливий. Я є Рамою, в якому світі знайшли свій притулок. Шана тобі, повага тобі. Психічні обумовленості закінчилися, розум припинив усі дії. Я бачу себе, як все у всьому. Коли я думаю про минуле, сміюся над неосвіченими ідеями подвійності, які у мене були. Все це завдяки твоїм духовним повчанням, які сповнені нектару. Все ще живучи в цьому світі, я також знаходжусь і в світі світла. Завдяки променям світла, що виходить з твого просвітленого серця у вигляді слів найвищої мудрості, я занурений у неабияке задоволення тут і зараз. Васіштха продовжив.
О Рамо, ти став дорогий мені, тому я розповім тобі про істину ще раз. Слухай уважно. Слухай, хоча б для цього тобі і доведеться допустити існування множинності. Твоя свідомість розшириться, а істина, яку я роз'яснюю, врятує від страждань навіть тих, хто ще не до кінця пробуджений. Поки людина не розуміє, вона дотримується хибного поняття, що є тілом, а її власні почуття стають найгіршими ворогами. З іншого боку, того, хто володіє самоусвідомленням і знає істину, насолоджується дружбою своїх почуттів, задоволених і приємних, вони не знищують. Той, у кого немає нічого, крім відрази до фізичного тіла й його функцій, звичайно, не задовільниться цим, а тому страждає. Вища свідомість не переймається тілом, а тіло ніяким чином не пов'язане з вищою свідомістю. Вони подібні до світла і темряви. Вища свідомість, що перевершує всі зміни і спотворення, не приходить у життя і не йде. Що б не трапилося, воно відбувається з тілом, інертним, неосвіченим, несвідомим, обмеженим, смертним і невдячним. Нехай трапляється. Але як тіло може розуміти почуттями або розумом безкінечну свідомість? Адже, як, адже якщо одне сприймається як реальність, інше не сприймається. Коли таким чином їхня сутність різна, як можуть їхні відчуття болю і задоволення бути одним і тим ж, якщо вони не мають і не можуть мати ніяких відносин взагалі, як вони можуть співіснувати? Коли виникає одне, зникає інше так само, як коли настає день, йде пітьма ночі. Самоусвідомлення ніколи не може стати нерозумінням себе, як тінь ніколи не може стати гарячою. Брахман, який є реальністю, ніколи не може стати нереальним, навіть коли ти усвідомлюєш множинність. А тіло ніколи не може знайти сутність безкінечної свідомості. Хоча свідомість всюдисуща, вона не переймається існуванням тіла, як лотос водою. Як на простір не впливає рух повітря в ньому, так безмежна свідомість не переймається тим, що впливає на тіло.
старістю, смертю, задоволенням і болем, існуванням і неіснуванням. Навіть незважаючи на те, що всі ці тіла є нерозумінням, усі вони існують тільки в безмежній свідомості, як хвилі з'являються в океані. Різноманітність і спотворення зовнішніх форм належить тільки до відображеного середовища. Істина безмежної свідомості не переймається всім цим, як сонце різноманітністю і вібруванням власних відображень у різних дзеркалах або на інших поверхнях. Коли видно істину свідомості, поняття нерозуміння миттєво зникає. Васіштха продовжив: правильне розуміння тіла й інтелекту, яке перебуває в ній, в свідомості, дозволяє зрозуміти все творіння в його матеріальному і духовному аспектах, так само легко, як побачити освітлені лампою об'єкти. Тільки коли немає правильного розуміння, неправильні поняття виникають і розквітають у серці, поняття абсолютно позбавлені сенсу. Спантеличену цими поняттями, що виникають за відсутністю світла істинного знання, людину постійно і безперервно носить то туди, то сюди, як вітром сухе листя. У відсутності смаку безпосереднього знання, космічного інтелекту, почуття намагаються осягнути об'єкти і через невігластво уявляють, що такий контакт із об'єктами дає відчуття, яке щось значить. Безсумнівно, безмежна і невичерпна свідомість перебуває у всьому цьому. Однак через відсутність самоусвідомлення вона здається такою, яка не розуміє саму себе, а тому обмеженою і скінченною. Життєва сила і її прояви діють тільки для того, щоб дати енергію для руху, який є властивим всьому живому і нічому іншому. За відсутністю самоусвідомлення всі розмови і суперечки, в які залучені люди, подібні до звуку пострілу. Вони закінчуються і не приводять до переможних результатів. Неосвічені люди насолоджуються результатами своєї праці, не знаючи, що вони сплять на розпеченому камні. Перебувати в товаристві таких людей Подібне до того, як залізти в лісі на дерево, яке ось-ось зрубають. Що б ти не робив для них, це подібно до биття повітря палицями. Те, що дається їм, кидається в бруд, а розмова з ними набуває такого ж сенсу, як гавкіт собаки на небо. Незнання себе є джерелом усіх проблем і нещасть. Скажи мені, о Рамо, чи існує якесь нещастя, яке не випливає з нерозуміння своєї сутності? Все творіння просякнуте нерозумінням, яке підтримує його. Неосвічену людину знову і знову відвідують жахливі страждання і зрідка насолоди. Джерела страждання – тіло, багатства і сім'я – не припиняються для того, хто не знає себе. Немає кінця невігластву для того, хто твердо вірить у те, що він є тілом. А як може в ньому виникнути справжнє самоусвідомлення? Поки править невігластво, нерозумна людина спотикається і падає знову і знову. Її страждання нескінченні. Навіть прохолодні промені місячного світла вона відчуває як отруйні випари. Ворота пекла широко відкриті і завжди готові прийняти такого невігласа.